Перемога ціни не має, різні долі, вона одна. Але час таки віддаляє рідні лиця та імена.
Вічний вітер вогонь гойдає, і печаль, і пісні, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, пам'ятають усіх.
Згадаймо тих, кого не буде серед нас в урочистий і скорботний день перемоги, тих, хто не пройде в поріділих колонах сивочолих ветеранів, хто не з'явиться на журливе зібрання бойових побратимів. З глибокою скорботою і вдячністю схилімо голови перед мужністю, перед пам'яттю тих, кого навічно забрала війна.
Вічний вогонь незгасимо горить дні і ночі. Це вогонь пам'яті живих про загиблих, вогонь пам'яті серця.
Материнські руки вітчизни високо піднесли імена патріотів і поставили їх на постамент вічності.
Вічна слава героям!